Я письменник, але давно вичерпав свій талант. Всі мої книжки були настільки гарними, що я отримав великий успіх у невеликих спільнотах, які дійсно шанували як мене, так і мої твори. Писав про чарівні пригоди аристократів. В моїх книжках було мало сторінок, але сюжет огортав століття. За одну сторінку я описував місяці та роки, а все це було настільки витончено, що всі вважали мене старим багатієм, який прожив своє життя та спирається на досвід. Але після особистих зустрічей всі дуже сильно чудувалися та починали поважати. Ніби якщо людина пише таке, то це означає, що її душа така ж сама, витончена, шляхетна, добра. Їх думки дуже символічні, якщо спиратися на те, що я пишу зараз. Як мені шкода самого себе. Все було ідеальним – визнання, слава, авторитет, багатство. Все це я втратив через те, що почав бачити темні сторони життя. Після того, як я написав свою 10-ту книгу, від мене почали відвертатися люди. Усе, що раніше описувалося в моїх книжках, а це любовні переживання, зрада близьких та втрата всього майна та честі, а потім повернення втраченого, чарівні пригоди та подорожі. Усі ці історії, що дуже близькі для моїх читачів, зникли. На заміну прийшли жахи. Мої роботи стали дійсно жахливими в обох сенсах. Герої стали безхатьками та наркоманами, що спілкувалися з худобою та вели себе непристойно. Усі книжки, які я старанно купував у дорогих видавництв, які оформляли книжки витонченими ілюстраціями відомих сучасних художників, з яких з'являлося моє натхнення, були спалені мною в один вечір.
Їх було неможливо читати, бо всі лиходійства людини висвітлювалися та не засуджувалися. Головний герой був егоїстом, що заслуговував на покарання, але він повертав собі славу та щасливе життя. Я забув про Генрі, Бальзака, Дюма, Мишеля, Шекспіра і тому подібних авторів. На заміну прийшли ті, що не мають слави в наші часи, а їх книжки можна придбати по неймовірно завищеним цінам у звичайних торгашів метро та барахолок, від яких тхне перегаром. Ціни доходять до невимовно жахливих, хоча ці книги не мали гарних редакторів, обкладинок та паперу. Я втратив авторитет у привілейованого суспільства, але отримав його у тих, хто продавав мені натхнення. Нове натхнення. Всі вони дізналися від мене, що я письменник, який мав багатство і гроші, але втратив талант та почав писати звичайні історії жахів у журналах, аби вистачало на життя. З часом я став з ними випивати прямо перед придбанням книжки. Почавши розмову про тяжку долю, слухав, як вони після 91-го року почали купляти видання альтернативи та зачитуватися історіями про людей-зоофілів, повій, моделей з жахливою зовнішністю та таке інше. Після моїх нетверезих слів, що натхнення зараз цілком залежить від таких книжок, вони захотіли прочитати мої нові твори та згадати молоді роки, коли були випускниками та читали книжки в м'якій палітурці і реготали від чорного гумору. Я сказав їм про ті журнали, що публікують мої твори, та про колишні видавництва, що іноді передруковують мої книжки, але за це я досі отримую гроші. Оскільки їм було занадто дорого купляти мої книжки та журнали, я став носити їм чернетки, а за це отримав нову славу та новий талант, знову в дуже вузьких спільнотах. Моє життя змінилося, але бажання повернути минуле не залишало мене. Я активно писав твори про гарний світ аристократів та багатіїв, але під кінець я не бачив історію без сумного фіналу. Герої перетворювалися на залежних від спиртного, та всі їх добрі наміри виявлялися егоїстичними.
Я підкреслював в кінці, що вони ніколи не були гарними людьми. Моя нова звичка напиватися зіграла мені жахливу послугу. Кожен день я купляв стару задрипану книжку, випивав, розмовляв про складну долю, читав домотвори про людей, які, як я, втрачали все, та навіть уцілівши й здобувши славу, не змогли змінити життя на краще, стаючи знову бідними та нещасними. Одного вечора перебрав та придумав історію, яку майже відразу почав записувати. Текст набирався настільки легко, що я відчував його своєю душею. Я не писав, я бачив те, що коїться на моїх сторінках. Всі ті жахи, що були написані, перетворювалися на реальні події. Після того, як я показав чернетку своїм новим друзям, дізнавався, що за день сталося те, про що я писав. Поліція зайшла в глухий кут, та справа особливо не отримала розголосу, про неї писали лише в дрібних газетах, які мали обсяг в 10 сторінок та продавалися лише для того, щоб розтопити сміттєвий бак взимку. Виявилося, що моя історія мала багато деталей, та з ними змогли знайти вкрадені речі, що були дуже гарно сховані. Звісно, ніхто не давав читати поліціянтам мою чернетку, а просто сказали як припущення, що могло статися, та це допомогло знайти як речі, так і винних. Всі нові друзі були забобонами та почали називати мене Нострадамусом, ніби я зміг побачити те, що не підвладно оку. Я взяв псевдонім та всі історії, що були написані в алкогольному стані, надсилав безкоштовно багато дрібних газет. Вони були не для широкого кола читачів, що грало мені на руку. Впевнений, що, побачивши моє ім'я або відомий псевдонім, стався б скандал серед критиків, і навіть мої старі книжки стали б нікому не потрібним сміттям. Так у мене з'явилася ідея писати відразу від лиць трьох авторів. Один – витончений письменник, який намагається написати історію про джентльменів та їх пригоди, але все перетворювалося на соціальні жахи та знищення ментальної частини головних героїв.
Другий пише новели про відьом, вбивць та безхатьків. А третій – короткі історії про дії, які відбулися в реальному житті, але я про них не знаю. За першим стояло моє справжнє ім'я, за другим – псевдонім, який я взяв під час вступу до спілки письменників, а за третім – Нострадамус. Та все пішло в небуття знову. Але не через те, що я втратив талант і мої бульварні тексти не набирали популярність або шкодили моїй репутації. Ні, через п'янство та наслідки. Одного вечора після покупки книжки про актрису, що займалася сексом з 600 чоловіків одночасно, я вирішив написати новелу в журнал для того, щоб заробити гроші та купити книжку в оригіналі. Мною була написана найстрашніша історія, яку могли прочитати люди. Але не через те, що вона вигадана, а через те, що вона дійсно стала історією світу. Новопридбана книжка в жовтій палітурці лежала поряд, та оголена жінка на обкладинці підбивала мій п'яний мозок на опис тортур жінок, патріархальне рабство і знищення людства. Через 3 дні мої вуха почули те, від чого я почав сивіти. Мої бакенбарди та брови побіліли через тиждень, а коріння волосся стало настільки слабким, що я поголився під нуль. До цього мною була написана коротка історія, яку я надіслав до газети. Але в газеті без пояснень для мене відмовилися брати історію, хоча твір помістився б лише в 3 колонки. Розповідь поліцейських займала все вільне місце. Та історія, яку я надіслав в газету того дня, не була опублікована. Ті, хто бачили чернетку, казали, що то безглуздя відмовляти друкувати таку історію, тим більш безкоштовно. Я обурився тим, що мої твори, які, якщо можна так сказати, давали певну аудиторію цій нікому не потрібній газеті, були відкинуті, та вперше купив її, щоб дізнатися, через що мені відмовили.
Моя новела, яка стала дійсно страшною, вже була надіслана в журнал та схвалена редакторами, тому її я вже не бачив сенсу відзивати та класти в довгу шафу. Те, що повинно було друкуватися в журналі через місяць, було описано в газеті. 5 сторінок А2 розповідали про те, що повинно було відбуватися на 20 сторінках. Якби поліцейські бачили те, що я писав, то під час інтерв'ю змогли б дійсно дійти до 20 сторінок з усіма подробицями. В реальному світі дівчину знайшли мертвою та виявили мережу рабовласників, що тримали жінок у себе в домівках та змушували їх працювати в найскладніших роботах. У своїй історії я описував містику, та деякі мертві тіла дівчат дійсно були знайдені так, як я написав. Одну вбило вибухом від холодильника, та вона встала з могили і прийшла на двір своїх незаконних господарів і лягла біля дверей. Її знайшли закопаною під ними. Або господарі дійсно закопали її у себе на дворі, що було б дуже нерозумно, або вона приходила так часто, що вони вирішили не пересувати її. Іншу, яку не гвалтували, та вона була найщасливішою серед всіх рабинь, якщо можна назвати щастям жити з людьми, які тебе викрали та змушують працювати як прокляту, але не б'ють та не гвалтують, знайшли зґвалтованою у лісі. Правоохоронні органи, на жаль, не змогли встановити винного. Було враження, ніби той, хто робив страшні речі, був настільки величезних розмірів та дивної будови, що не підходив під опис будь-якої людини або істоти. Усе це списали на те, що її викрали конкуренти та просто знущалися та катували заради задоволення збочених потягів їх гнилої душі. У своїй новелі я описував те, як демони знущалися над нею на старому кладовищі та, зґвалтувавши, залишили на цвинтарі і вбили її. Прочитавши про знайдене кладовище, яке зовсім ніде не згадувалося, та всі документи, які були втрачені ще давно, якщо вони колись були, а та мертва дівчина була знайдена в жахливому вигляді, я завершив читання та думав, чи то сталося через мене?
Чи то я викрив злодіїв, написавши про них? В мене відпали сумніви, що це я так вміло все вигадав. Після публікації новели в журналі до мене прийшли з ордером на обшук. Я намагався пояснити, що простий письменник, та показав всі рукописи з датами, щоб вони зрозуміли, що в цей час я був або вдома, або пиячив. На моє горе, вони перевірили мою пошту та знайшли, що той фінал був надісланий за 3 дні до викриття винних. Той день став вирішальним в моєму житті. Мої старі книжки перестали друкувати, та я втратив виплати з них. Мені заборонили виходити з дому, та я покликав адвоката, щоб розповісти свою історію. Розуміючи, що звичайна людина не повірить в те, що трапилося, через знайомих я знайшов найзабобоннішого фахівця з усіх, що могли бути серед адвокатів, та покликав його до себе. Ми обговорили всі юридичні питання, мене затримали через детальний опис тих речей, які я не міг знати, бо про них не казали нічого ані в газетах, ані офіційні джерела. Я був відомим, та знайти мене легко навіть через псевдонім. Я часто випивав, а це гарно обговорювалося моїми колишніми прихильниками, які вважали, що моя душа остаточно втратила зв'язок з реальним світом та міг, на їх думку, вживати наркотичні речі. Тобто, за всіма підозрами, я міг втратити славу, почати пити та приєднатися до вбивць заради натхнення для своїх творів, що шанувалися лише низьким прошарком населення, якому лише потрібно задовольнити їх приховані бажання. На третій зустрічі з адвокатом я нарешті сказав, що мої твори стають реальними, коли пишу їх п'яним. Він все зрозумів, але намагався не показувати свою зацікавленість через розуміння своїх забобонів, бо знав, що адвокат, який вірить в містику, нікому не потрібні, а я міг використовувати його, щоб збрехати та вийти сухим із води. Через кілька його візитів я зміг переконати, що він мусить перевірити все, бо це єдина надія на порятунок. Перед цим ми змогли досягти того, щоб мені дали дозвіл покидати будинок та запрошувати туди когось, окрім офіційних лиць.
Ми скликали спільних друзів для впевненості в тому, що я не зможу нашкодити адвокату, та він сам покликав декількох колишніх поліцейських для контролю ситуації, бо я для нього був вбивцею, який намагається втекти від покарання усіма можливими способами. Я випив та покликав його подивитися на мої п'яні фантазії, які перетворюються на реальність. Відкривши текстовий документ, я почав описувати дуже жахливу історію про собаку-вбивцю, яка втекла від рабовласників та почала вбивати безхатьків. Наступного дня ми разом надіслали це в газету. Через кілька днів поруч з моїм твором була історія від компанії з відлову собак. Вони затримали пса, який втік після того, як його господарів посадили до в'язниці, та цей пес встиг загризти одного безхатька, що жив неподалік від вокзалу. Адвокат нарешті повірив мені лише з однієї причини. Про пса не було сказано ні слова до того, як я вигадав цю історію. Він зміг переконати суддю, що я просто маю хист писати дуже жахливі історії, та те, що я не спілкувався із жодним злодієм, що були затримані, а детальний опис просто збіг та наслідок літератури, що була прочитана мною після втрати кар'єри. На превелике щастя, про те, що я пишу під псевдонімом Нострадамус, ніхто не знав, та вони не змогли перевірити мої минулі твори. З самим адвокатом ми уклали угоду, він не бере з мене грошей, а я в жодному разі не використовую його самого або когось з його друзів, сім'ї та просто мирних людей як головних героїв. Та іноді буду допомагати розв'язувати складні справи своїми здібностями. Ми потім ще декілька разів перевіряли місце рабовласників і знайшли там сліди перебування пса, про якого не було нічого відомо. Це вдалося легко, бо адвокат закликав, що ми повинні особисто перевірити всі архіви та оглянути будинки ґвалтівників для доказу моєї непричетності. Зібравши всі дані, ми зрозуміли, що вони почали коїти злочини достатньо давно, та мною були описані лише нещодавні події. Також ми знайшли поховання тієї дівчини, що приходила до будинку своїх убивць у лісі. Таких поховань було декілька. Мабуть, вони вважали, що їх хтось викопував та підкидав їм, та ховали труп в різних місцях. Якщо дійсно є містика, казав мені адвокат, то тобі просто не пощастило бачити п'яним такі речі. Така моя доля.
Я не пишу те, що відбувається, а просто описую. Але ми домовилися намагатися не використовувати містику у творах, бо не були впевнені в тому, що та сила, яка змушує писати таке, не захоче використати мої авторські роботи. Наприклад, я можу підкинути їй ідею для вбивств, та вона скористається нею. Пройшло багато років, я перестав писати та за весь цей час втратив надію повернути собі колишнє життя, на яке молився. Але я піду не просто так. Я напишу таку історію, що вона буде дійсно жахливою, та додам такі деталі, що моя книжка потрапить до книжкових полиць. А все, що буде свідчити про моє втручання в будову життя людей та світу, видалить редактор. Я укладаю усну угоду з тими силами, що керували моїм п'яним талантом. Отож, я напишу автобіографію мого майбутнього року, напишу собі найкраще життя, напишу такі жахливі події, напишу собі жахливу смерть, але безболісну, напишу, що я стану новою зіркою в світі митців. Та надішлю до видавництва рукопис. З редактором я вже домовився, що деякі речі він видалить без жодних вагань. Наступний рік буде жахливим. Але якщо ви прочитали це, то зможете знайти в старих газетах, які купляють лише бідні люди біля вокзалів, автора з псевдонімом Нострадамус, а через цей псевдонім вийти на мене та дізнатися моє ім'я і прочитати все, що чекає на вас у майбутньому. Я купив собі стільки алкоголю, що напишу дійсно великий роман. Я викрию всіх жахливих злодіїв, що побачу в своїй уяві, а за те, що я їх знищу, візьму собі славу та смерть. Лише тиждень, і я напишу нову історію, що буде лякати вас лише тим, що вона здійсниться.